Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В Єві нові акції з 21 по 22, тільки 2 дні. Сьогодні-завтра трусики жіночі, акція 2 дорівнює 4, тобто берете 4 штуки, а оплачуєте за 2 дорожчі. Якщо берете всі в одну ціну, просто 2 штуки із 4 підуть в подарунок. Ціни 80 та 60 гривень. Як бачите, є різні з мереживом, такі більш бавовняні. На всі мильні бульбашки, вентилятори, антистреси. Акція 1 дорівнює 2. Тобто берете два товари, а оплачуєте за один дорожчий. 1 плюс 1 дорівнює 3, тобто із трьох одиниць третій, який дешевший, піде в подарунок. Креми, губки, дезодоранти для догляду за взуттям. Та ще йдуть по акції ролики. Теж можна поєднати із кремами, губками. З трьох одиниць те, що дешевше, піде в подарунок. Від торгової марки Kionen гель для прання 950 мл зі знижкою. Для чорних речей 74 гривні 50 копійок, 1,5-літровий 114 гривень, універсальний. Порошок Kionen 2 кг 400 грамів за 124 гривні. Знижка 30% на вологі серветочки від Greenway. В упаковці 100 штук, ціна 42 гривні. Вони йдуть із клапаном. 60 штук упаковці за 31 гривню та 50 копійок. І такі менші по 15 штук. Я їх називаю вуличним варіантом. Ціна 8 гривень та 40 копійок. Знижка 40% на Greenway. Серветки косметичні. Покажу вам ось тут на плакаті, бо в нас їх розібрали. По 30 гривень, ті, що 50 штук. І ще є менші 80 штук. Мінус 40% на усі доглядові засоби для гігієни від Lingerie. Щоденні прокладки, ціни від 22 гривні та 80 копійок за 20 штук, 50 штук 52 гривні і 100 штук 93 гривні. Є також вологі серветки для інтимної гігієни 15 штук 14,40, 20 штук 24 гривні, гелі для інтимної гігієни 62 гривні 58 гривень. І багато є різних прокладок, таких для критичних днів 28, 87 штук, 14 штук 55 гривень. Це менші, більші упаковки, такі ціни. 40 штук за 107 гривень. Так, ще є тампони. 16 штук 48,50. 32 штуки 77 гривень і 8 штук 28 гривень.
Звертайте увагу, акція 1 дорівнює 2, тобто ви обираєте два товари з цієї категорії, а оплачуєте за один. Це є сумочки міні, гаманці та косметички. Сумочки є різноманітні, є у форматі, так як звичайні сумки 499, є рюкзачками і гаманці. Є маленькі, є такі, як картхолдери. Ціна 129 гривень. Є менші на замочок. 129, такий кольоровий варіант такий. На жаль, нема цінника. Я собі ось такий взяла, тільки в сірому. 299 гривень. <laughs> Тоді не треба було мені два гаманці, а один. І ви знаєте, я в працівників спитала, кажу, чуєте, дівчата, може хтось з вас хоче зі мною? І хтось погодився. Тож вийшло мені за 150 гривень. От, є і більшого формату. Хто які більше любить? Я люблю такі маленькі, компактні, щоб не займали багато місця. Знаю, багато хто отакі любить більші. 229, щоб купюри були рівненькі. Так, такі. Так, ціна 349 гривень. От, і косметички. Така велика косметичка, тримає вона форму. Ціна 199 гривень. Досить гарна ціна. Є такі косметички, я їх називаю дорожніми, бо вони розкладаються, можна підвісити за гачок, але зараз їх, на жаль, не бачу. Так, ціни є різні. Від 70, ні, навіть за 50 гривень є косметичка. Такий варіант 70. Мейкап 109 гривень. Новинка. Такий варіант. Ціна 129 гривень. 149. Від торгової марки Коса та Соверт. Усі спонжі для макіяжу. Акція 1 дорівнює 2. Спонжики, спонжики. Так, такі набори 129, 139 гривень. Тут ще є щітка для умивання. 129 гривень, дві штуки. Кольори в асортименті. По 80 гривень дві штуки, 100 гривень. Кактуси 70 гривень. Це такий органайзер у вигляді кактуса. Бачите, і є знижена ціна, і ще акція 1 дорівнює 2. Тобто берете 2 за 70 гривень. По 50 гривень від Соварт поштучно.
Так, від Sofword 3 штуки 169, 129. Тут дуже багато. Такі різної форми. Так, на ці нема цінника. 100 гривень, 129 набір. Такий варіант за 60, якщо не помиляюся. Зараз вам скажу. Так, 80 гривень 4 штуки. Ще одна акція на коси, це вже на усі для манікюру, педикюру аксесуари, мінус 50% від вартості. Ножиці є і по 74,50, 149, 89, 109 гривень. Ось такий варіант ножиці. Кусачки 174, 149. Кніпсери 25 гривень менші, і такі більші за 50 гривень. 45 гривень. Двохсторонній це є пушер і тример для кутикули. І ще є багато пилочок. Так, металевий варіант 63 гривні. Така, це теж, до речі, металева 45. Пилки є по 30 гривень. Парфумерія Faben Marché, Axis. І ще один варіант зі знижкою до 50%. Faben Marché як є чоловічі аромати, так і жіночі. 449. Ці бомбочки красивенно виглядають флакончики. Ціна 300 гривень за 100 мл. Так, ці парфуми йдуть із блискітками. Ціна 300 гривень. Ці всі, не буду всі збовтувати. Бачите, красота. По 400 гривень за 50 мл. І Фабен по 499 гривень. Є унісекс. Ціла колекція. Ось ці всі аромати, вони йдуть унісекс, як для чоловіків, так і жінок можуть бути 100 мл об'єм. Фабен Марше по 419 гривень. Такі по 399 гривень. Навіть є за 299 гривень 100 мл. Якщо маєте бонуси, то можете собі половину від вартості оплатити бонусами. Чоловічі аромати, до речі, теж ця серія є унісекс, тобто і жінкам теж підійде. 469 гривень, по 399, 50 мл об'єм, а тут по 120.
469 гривень 100 мл. Є деякі по 299 аромати. 399 чоловічі 100 мл. І аромат Axis 499 гривень за 90 мл. Акція на декоративну косметику LCF 2 дорівнює 4. Обирайте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Багато акційних пропозицій. Такі палітри тіней. Ціна 129 гривень. Є набори для контурування обличчя, ціна 119 гривень. В такому кольорі або в ось такому. Глітер тіні. Ціна 80 гривень. Палітра тіней 159 гривень, 15 кольорів. Загалом дуже багато всього цікавого тут є. І хайлайтери, це палітра із 3 штук. Ціна 80 гривень. Пудра матуюча 100 гривень. І багато всього цікавого. Такий блиск для губ за 80 гривень. На Glambi всю декоративну косметику акція 2 дорівнює 4. Теж обираєте 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Така ж акція на декоративну косметику Місаї. Тут є кушони, є туші, олівчики, підводки. Великий асортимент. Матова помада за 100 гривень, акційна ціна. Акція 2 дорівнює 4 і на Patricia Ledo. Так само обираєте 4 одиниці, 2 товари, з яких вам піде в подарунок. 2 дешевших товари. Якщо наберете від Патрісії на 499 гривень, то отримуєте термосумку в подарунок. Засіб для макіяжу. Ціна 349 гривень. Такий тональний крем за 349, ємність скляна, тут є дзеркальце. Корейська доглядова косметика Холіка Холіка для обличчя та тіла зі знижкою 50%.
Холіка сода 159, есенції після умивання 199, BB кремчик 129 гривень. Конкретно в цій Єві невеликий асортимент, а загалом по мережі набагато більший, тож звертайте увагу. Холіка Холіка зволожуючий гель 119 гривень за 250 мл. Менші 49,80 55 мл і таким подарунковим набором 224 гривні 3 штуки по 55 мл. Алої засоби від Холіка Холіка.